Привіт! Кожен з нас просить і благає у Бога, щоб війна закінчилася, достаток, щоб звільнитися від хвороб та інше, але не все Бог виконує. І ми починаємо роптати і противитися Богу, але ми самі винуваті, бо ми не виконуємо волю Божу. Тобто в церкву ми раз у рік ходимо, Біблію читаємо рідко, маємо свою думку, слухаємо якісь фарисеї, садикеїв, які щось додають, убавляють з Біблії, а за це Бог проклинає і забирає імена цих людей книги життя. Якщо ми так далі будемо продовжити і бути у зоні комфорту далі, то ми збожеволіємо і попадемо в пекло. Ми розуміємо, що потрібно міняти. По-перше, вийти від зони комфорту, виконати волю Божу. Як це можна зробити? По-перше, покаятись, приєднатися до живої, плідної Першої апостольської церкви як місія Слова Боже, стати живим камінчиком цієї церкви і виконувати волю Божу як? По-перше, виконати заповіт Божий, полюби Бога серцем, розумом і душею, і полюби ближнього як самого себе. І, по-друге, учнівство Ісуса Христа. Це описується в Біблії, книги Дії святих апостолів, 2 глава. Це пізнавати істинне Слово Боже. Слово Боже у духовному світі звати Ісуса Христа. Слово було спочатку, Слово було у Бога, Слово є Бог. Це Біблія. І нам допомагають пізнавати і вивчати Слово Боже пастиря живої, плідної Першої апостольської церкви місії Слово Боже. У нас відео вони випускають кожен день на основі Біблії. Слово Боже. Ми повинні окунути Слово Боже, поділитися цим хлібчиком, тобто відео в соцмережах, коментарі написати і самим проповідувати Слово Боже по соцмережам та евангелізації вживу. І є домашнє зібрання, є пряма трансляція, яка відбувається кожну неділю о 16:00 київського часу, які проводять пастиря цієї церкви в YouTube-каналі. І це є брачний пір Бога, де запрошуються всі, хто хоче врятувати свою душу.